Моя дружина, вона ну дуже гарна, ну от реально, вона для мене найгарніша в світі. Вона прям соска, знаєте, от прям соска. Якщо ви думаєте, що їй це слово образить, повірте мені, їй в січні було 30 років. А після 30 дівчата вже по-іншому ставляться до компліментів. Ну реально, у мене є доказ. Я недавно йшов по вулиці, проходжу біля двох дівчат, а їм явно було за 30. Як я це поняв, вони їли біляши. І я проходжу біля них, і одна другій говорить: "Ленка, ти в цьому платі як шлюха". І друга каже: "Да ладно. Реально? Таке гарне?" І вона в мене дуже гарна, реально дуже гарна. Ми коли йдемо по вулиці, я ловлю погляди людей напроти, і ну, от по ним видно, що вони бачать і щось не співпадає. Не така має бути пара. І я сам відчуваю, що ну, біля моєї дружини має бути, знаєте, оцей накачаний мужик в кожанці, в якого вічні діла. Який постійно на телефоні, який: "Мала, зараз тут стою чергу на заправці і поїдемо робити тобі сіськи". Отакий біля неї має бути. І моїй дружині 30 років, і вона постійно грузить себе через це ж. 30 років, в неї депресія. Я думаю, а чого грузить? Ну, ви не думали, що в 30 років людина взагалі найгарніша, яка вона може бути? Ну, 30 років — це ідеально, це той вік, коли якраз прищі і зморшки міняються вахтами. А в них щось депресія в 30 років.